Хтось із них заснував салон краси, туристичну агенцію, магазин із квітами чи дитячим одягом. Аби відкрити власну справу, їм довелося від чогось відмовитися та пройти чимало перешкод. Власні історії успіху розповіли тернопільські представники бізнесу під час зустрічі зі студентами Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг і туризму.
Коли я починала свою кар'єру, я ризикнула тим, що продала свою власну квартиру. І я хочу розказати сьогодні студентам про те, щоб вони не боялися, а ризикували і працювали. Сьогодні реалізовані дівчата, реалізовані хлопці – це дуже важливо для того, щоб працювати, жити.
Підприємиці розповідають, для того, щоб студенти знайшли роботу мрії, їм потрібно проявляти ті якості, які шукають сьогодні роботодавці у своїх майбутніх працівниках.
Сьогодні керівники хочуть бачити своїх найманих працівників цікавими, які надають їм і стають членами їхньої команди, які дають цікаві ідеї і креативні ідеї. Що на сьогодні не вистачає от нам, старшому поколінню? Не вистачає драйву, не вистачає таких цікавих ідей, що має зараз молодь. І тому ми хочемо сьогодні знайти те, чого в нас не вистачає.
Наші випускники готові йти працювати. Ми чи не єдиний заклад в системі професійної освіти, який працює з упровадженням елементів дуальної форми навчання. А це означає те, що діти, навчаючись, уже працюють. І це дуже позитивно.
Здобуває професію туристичного агента та адміністратора третьокурсник Роман.
Ми вийшли заочно на навчання. В країні йде війна, і що зробити?
Після закінчення училища хлопець хоче спробувати працювати в краєзнавчому музеї.
Ми, правда, були вийшли. Музей то є така штука, в якій зберігається, ну, практично все. Коли Тернопіль були заснували з часів Другої світової війни, Першої, а також сьогодення, починаючи від 2014 року до сьогоднішнього дня. Там цікаво. Людям треба ту історію доносити.
Студенти кажуть, що зустрічі з підприємцями допомагають їм краще пізнати сферу, у якій вони навчаються. А головне – дізнатися, що потрібно, аби влаштуватись на роботу чи розпочати власну справу.
Коли ти проходиш тут навчання, ти зацікавлений тій професії, але ти ще так плаваєш, як море, як кораблі, і ти не знаєш, що тебе так цікавить, що тебе чекає в цьому. Коли ти зустрічаєшся з роботодавцями, відповідно, ти ще раз собі переосмислюєш, що би ти собі без цього Ну, скажімо, з їхнього досвіду, що би ти взяв?
Ми дивимося, як ми можемо рости, який у нас може бути прогрес. Ми дивимося, яке може бути наше майбутнє. Ми дивимося на людей, які успішні в цій сфері, і ми можемо бути такими самими.
Наразі в рамках центру кар'єри на базі Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг і туризму вже відбулося дві таких зустрічі студентів закладу з тернопільськими підприємцями.